Будьмо уважні. В той час Ісус, скликавши дванадцятьох учнів своїх, дав їм силу і владу над усіма бісами й оздоровляти недуги. Тоді послав їх проповідувати Царство Боже, лікувати недужих. Він до них промовив: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ані дві одежі не майте. Яку хату ви не увійшли б, там пробувайте, поки не вийдете. А як хто вас не прийме, виходячи з того міста, обтрусіть порох з ніг ваших на свідоцтво проти них. І вийшли вони та, ходячи по селах, звіщаючи добру новину, і оздоровляли всюди.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні є дуже цікава Євангелія. <clears throat> Коли я її читаю, то собі згадується один такий в мене був життєвий цікавий досвід. Я ще був тоді дуже молодий, ну я зараз ще молодий, але тоді був ще молодший. І ходив я у теперішньому Шептицькому, тоді Червонограді, ще колись Христинополі, ходив я з йорданською водою. І ходив зі мною наш парафіянин, показував, де тобі ходити. І вже коли я вертався назад, то вже так темніло. Я кажу, та я вже собі сам дорогу там дойду, вже там знаю, де монастир приблизно. Іду я по дорозі, і тут зустрічаються мені такі двоє, двоє чоловіків такої дивної зовнішності, бо один весь у синяках, говорить російською мовою, і так якось поводиться, таке враження, що він, напевне, або наркоман, або щось, щось такого, знаєте, один такий серйозний. І той серйозний щось мене питає там за Бога, за, за церкву, щось там його цікавило за шлюб. А цей другий, так, знаєте, мені російською каже, якби тебе так били, якби як його били, що би ти сказав? А то вже темно, знаєте, дивишся на, на цих двох людей, так цікаво, то думаєш, першим діло скажеш, Боже, щось треба робити, знаєте, в такій ситуації, бо ти молодий, перший раз тих людей бачиш і ще понаслуховувався, як то є. Але я слухаю уважно, слухаю того, що мене той питає, а той все одно ту, ту лінію так собі гне і розказує, як то, що би я робив. І тут десь буквально, я знаю, скільки часу то пройшло, тої, тої бесіди між нами, зупиняється така машина дорога, іномарка, і так вікно спускається, а там сидять двоє таких хлопців такої фізичної структури. Я думаю, ого, то бачу, вечір робиться такий веселий, знаєте, що то бачу, чим раз тим цікавіші персонажі під'їжджають. А він до мене українською каже, вас підвезти? А я так дивлюся то на, на них, то на цих двох. Я кажу, ну, та <clears throat> було би непогано, знаєте, бо то, я кажу, така атмосфера цікава дуже, як би то сказати. І я сідаю, а вони кажуть, ну ладно, каже, йди, тебе там чекають. Ну я, та я так, знаєте, цей сів в машину, чую, а хлопці спілкуються, знаєте, такою чистою українською, западенською мовою, такою, знаєте, нашою. Я навіть не казав, вони мене підвезли під самий монастир, сказали мені слава Ісусу Христу, я так <laughs> вийшов, стою так, знаєте, а що тут таке було?
Знаєте, нараз, коли Господь нас кудись посилає, бо Він сьогодні каже, ні, ні, ні палиць, ні торби, ні грошей, тобто оці всі наші забезпечення, які ми хочемо собі якби то все зробити, воно не врятує, чи воно не спасе, чи воно якби не вирішить цю вашу справу. Мусите пам'ятати, що я вас туди посилаю. То також нараз ми, ну як то внукові пояснити, як то важливо молитва, як то важливо з Богом познайомитися, знаєте, як це йому пояснити? А мусимо розуміти, що передусім це Господь має щось через нас до внуків промовити. І оце треба намагатися зрозуміти. Бо ми собі складаємо геніальний план, як то зараз так внукам пояснити, щоб він зрозумів. Але нам не вдається, чуємо, то все, знаєте, якось так тікає, все якось сипеться через пальці. І нараз є багато таких речей, що, що треба більше Богові сі довірити, ніж тим всіма тим засобом. І то кожен буде це переходити, цю перевірку. І нараз в своєму житті навіть достатньо буде, ти побачиш, то з Богом дуже і цікаво. То зараз так є такою вигодою, користолюбством дивитися на церкву, а тоді раз і бачимо, що все ж таки Бог чекає безкорисливо. Навіть тут виходять апостоли, кажуть, якщо вас там не приймуть, то виходьте. Я, до речі, це довго не розумів, що то означає взяти порох своїх, своїх підошв, взяти струсити. А то означає, що коли вони входили в місто, і ті містяни розуміли, що вони хочуть зараз мати з них якийсь зиск. Вони говорять Євангелію, але хочуть, щоб це, щоб мати якийсь зиск. А каже, якщо вас не приймали, то каже, не, не тільки грошей нам ваших не треба, навіть пороху з вашого міста нам не треба. Нічого не треба, ніякого зиску. Бо ми прийшли передусім голосити Євангелію і оздоровляти всюди. Тому дуже є так цікаво, знаєте, також ми маємо свій якийсь певний такий досвід. І оце, і ці події, так вони якось закарбовуються, то десь може було, я знаю, скільки років, ну вже це вже дуже давно було, знаєте, оці такі моменти. Але як, як то Бог цікаво вміє використати всі оці якісь події в нашому житті, але то нараз або нам забракне терпеливості, або забракне молитви, або забракне довір'я до Господа Бога у всіх тих справах, і воно тоді якось, якось так ми розуміємо, що цього треба вчитися. Просимо про ці дари, щоб бути Божими руками, чи, чи, чи ті речі, які хоче Бог через нас промовити. Ну і, очевидно, сьогодні ми шановуємо пам'ять наших померлих. І вони теж лишили в нашому житті дуже глибокі сліди. І то і віри, і молитви, і свого служіння, і ми хочемо також за них подякувати, але так само і попросити тих дарів, що вони там потребують у, у Царстві Божому. Слава Ісусу Христу!